Ми дійсно, як Міністерство захисту довкілля, і використовуючи всі наші засоби для моніторингу ситуації і співпрацю з міжнародними партнерами, мається на увазі країни Чорноморського регіону, ми в постійному контакті і обмінюємося даними. На сьогоднішній день забруднення з, після аварії цих двох танкерів, воно дійсно дійшло вже південного і південно-західного узбережжя Криму. Фіксуються в районах міста Севастополя, міста Кача плями протяжністю десь до п'ятнадцяти кілометрів. Загальна територія, яка зазнала забруднення, зараз оцінюється десь біля тисячі квадратних кілометрів. Також, за інформацією зі ЗМІ, ми моніторимо російські ЗМІ, забруднення досягло також території Євпаторії, а також деяких сіл, які трішечки північніше Євпаторії. Крім того, дев'ятого січня в четвертій годині ранку було супутником зафіксовано додаткову пляму, протяжність десь чотириста п'ятдесят кілометрів квадратних. Якщо дивитися в приближенні, то вона розбита на декілька плям протяжністю від п'яти до п'ятнадцяти кілометрів. Ми також зробили моделювання за допомогою цих супутникових знімків, щоб подивитися, як забруднення може рухатися і чи є загроза для узбережжя Одеси. На сьогоднішній день такої загрози немає, принаймні тиждень вперед ми дивилися, такої загрози немає. Однак ми продовжуємо моніторити. У нас і екологічна інспекція, і весь Одеський регіон, Миколаївська область здійснюють постійний моніторинг для того, щоб контролювати ситуацію. Ну і, як я вже сказала, з міністрами Румунії, Болгарії ми на щоденному зв'язку обмінюємося всією інформацією наявною з їхніх інститутів дослідницьких, з наших, супутниковою інформацією, для того, щоб можна було попереджувати будь-які подальші рухи цього забруднення.